Ну що ж, тепер ви бачили все, де захований подарунок, тож просто зараз можете швидесенько одягатися, вирушати з дому за ним, а раптом хтось вже побіг, правильно ж, Сережа?
А може вже хтось знайшов ще раніше?
Може, його вже хтось знайшли, може там хтось чергує, <laughs> не знаю, в парку. Так що я не здивуюся, якщо якийсь двірник його.
Черговий парку. Ну, а у нас йшов четвертий день тижня, і в нашій студії зібралися Лелека, Альпініст та Олеся. Ось так починається наша історія.
Що це ти таке розповідаєш глядачам?
<laughs> Насправді до нас вже завітали наші гості, яких ми, до речі, сьогодні анонсували. Це зараз я Ні, представляй ти. Я вже сказав.
Так. Давайте тепер ми зараз їх представимо нормальними іменами. Це Володимир, Олеся та Сергій, які сьогодні нам розкажуть, що таке, яким, власне, був Ревин Яр цього року, а також анонсують деякий захід, який не нещодавно, а скоро відбудеться в нашому місті Суми. Але спочатку традиційне питання. Доброго ранку, як вам прокидалось, друзі?
Добре.
От таке.
А чому таке?
Добре, ну таке.
Мені хотілося вмерти вранці. Блін, на Ревеному Яру я, по-моєму, так рано прокидалась тільки раз. Ну, просто така команда вийшла, з якою я ходила, яка, ну, не особливо старалась рано прокинутись. А от я сьогодні в 6 ранку прокинулась, дивлюсь, що темно на вулиці, думаю, ну, все.
Ну все. А на Ревеному Яру було світло вже в цей час.
На Ревеному Яру якось було непомітно в цей час. Ну, типу, прокинувся такий в 6:30, ну, нормально, там, все нормально, там, вже.
Щось пізно ви прокидались.
Ну, так я ж при чому?
О, тут я бачу, люди рано прокидалися, а ви рано?
Ну, о 5:00, але ну темно. Давайте о 6:00. Норм.
Ну, у нас десь так само було, просто в нас прокидався курінний, того куріння, з яким я ходила. Він сам так, а, щось темно, ні-ні-ні, ще поспим, поспим, ще.
Угу.
І в 7 ранку такі, о, оце вже світло, да, ну можна йти тепер.
Ну давайте тепер по порядку. Що власне відбувалося, що це був за Ревин Яр, де він проходив?
Ні, давайте вже не будемо говорити, що це був за Ревин Яр, тому що насправді всі наші глядачі, які слідкують за нашою програмою, знають, що воно таке, з чим його їдять. А усі, хто не знає, зайдіть на нашу сторінку в соціальній мережі ВКонтакті, там є відео з інтерв'ю, і дізнаєтеся про Ревин Яр більше.
Ну, я, можливо, не знаю.
Ну як взагалі він пройшов, тому одразу розкажіть, що, як воно було?
Да, я напевно...
Окрім того, що багато хто вставав.
Багато хто вставав, почнемо з цього, да, було таке діло. Я, напевно, не буду поки що говорити, я передам слово два учасника з різних куренів, що вони хочуть сказати, тому що я була спостерігачем.
Ну, цей Ревин Яр для мене став якимсь місточком між дорослим і дитячим життям, адже я міг окунутися в гру, трішки позмагатися з іншими гравцями, а також стати більш дорослим, коли керував ну, своїми однолітками Давав їм певні команди і приймав серйозні рішення.
Як воно було бути командиром?
Ну, я був не командиром, я був ройовим, мені дали маленьку групу, дуже досвідчених достатньо людей, які вже знали, що робити, куди йти, і я їм лише підштовхував, що у нас така територія, треба її прочесати, якщо ми знайдемо прапор, то це добре, життя стане кращим.
То життя стане гіршим.
Якщо ми наткнемося на інших людей, то життя стане гіршим.
Тобто диверсантів чи як?
Там були й диверсанти, так, вони трішки...
Бачиш, Сережа, я в темі.
Дивилась.
Паралельно і ми їх шукали. Наш рій. Або курінь. Ну, я так вважаю, що мені слово передали, так?
Правильно.
Ну, хочу сказати, по-перше, що найперший проєкт, з яким, точніше, на якому я познайомився саме з цією людинкою, це був Ревин Яр майже 2 роки тому. Ну, не майже, а так і є. 2 роки тому. І саме з цього Ревеняру почалася вся моя двіжуха, і зараз мені теж дали, як лелеці, рій людей. Я їх водив, і ми успішно знайшли перший прапор. Так, перший. І з того часу ми вже не давали лелеці спокійно ходити. Хоча ми його шукали 2 дні, і він не проходив до нас. Да.
Вони просто не хотіли бути знайденими, я думаю, вони десь ховались, чесали.
Але в цілому, ну, круто, всі наші задумки, плани, стратегічні якісь розробки спрацювали, і наша команда за це, ну, вона має успіх і досить заслугований.
Дякуємо за відповідь на це запитання. Я знаю, що ви прийшли до нас не просто розповісти про Ревин Яр і про те, як він пройшов, а ще й анонсувати одну подію. Зараз ви на своїх і на нашому цьому великому екрані зможете побачити невеличку афішку. Я сподіваюся, це можливо. Я сподіваюся, це можливо.
О, бачиш, можливо. У нас усе можливо, можливо все.
Магія телебачення. Курс вільних людей. Що це таке? Розкажи нам, будь ласка.
Ну, це такий новий формат, скажімо так, для нашої організації. Ми взагалі займаємося більше, займались до цього, скажімо так, всякими польовими штуками, тобто, ну, ті самі теренові ігри, такі як Ревин Яр, табори, які, ну, теж проходять, звісно, що на природі, там в таких в польових умовах, все інше. А курс вільних людей – це такий молодіжний табір-семінар. Тобто він має більше, ну, мозкове навантаження, скажімо так, на учасників. Тобто там будуть в основному якісь командні ігри, будуть в основному лекції, будуть в основному ну, там, бесіди з якимись цікавими людьми. Але такі, ну, трошки все-таки ми плануємо зробити в такому в лайтовому таборовому форматі, тобто в них там буде якась мінімальна дисципліна, в них буде розпорядок дня, там таке інше.
Тобто їм буде просто там легше виживати.
Та, ну,
Там виживати не
Трошки легше, ніж...
Ніж на Ревиному Яру.
Буде там все нормально.
Да, ну, ми зробимо так, щоб виживати в них там не було основною ціллю, як на Ревиному Яру, наприклад.
Скажи, хто може зареєструватися, хто як зареєструватися, як туди потрапити і так далі.
Зареєструватись може молода людина з
Да. З 16 по 20, скількись там 28, здається.
16 років. Ну, з 16 плюс років, молода людина, якій це цікаво.
Тобто 28 це вже все, не молода, закреслюємо в списку.
Да.
Ні, ну, я знаю, що по законодавству 35 це вже не молода, але я думаю, що 35-річному у нас буде трошки нудно. З 16-річками там тягатись. Того, ну, зареєструватись може там молодий якийсь хлопець або дівчина, якому цікава глобальна громадська активність, цікавий патріотизм, націоналізм як такий. І, ну, якщо він заповнить анкету, звісно, що у нас в групі
Куди?
Я йому
ВКонтакті.
А, в групі ВКонтакті.
подзвоню. Я буду дзвонити всім, хто скидує анкети.
Так.
Да.
Або в групі ВКонтакті, або он є навіть
Ви координатор.
Да.
на цій афішці MNK.org.ua, це наш сайт, і там можна знайти всю інформацію про все абсолютно.
Зрозуміло. Дуже-дуже-дуже дякуємо, що прийшли. На жаль, у нас реально не вистачає часу поговорити з вами трошки більше, але ми
У мене є ідея, можна цих гостей наших відправити за пошуками подарунків.
можна відправити їх за пошуками подарунків, можна Ріту відправити до вас на курс вільних людей, хай вона подивиться, як це виживати, як це трошки легше, ніж в Ревиному Яру.
Правильно? Вони зато встигнуть. Куди?
Отож, ми просто зараз переходимо до новин. Не прощаємося.